Всім привіт! І так, ми були в Ужонді Воєводському і отримали у відповідному кабінеті аркуш з переліком документів, яких нам потрібно буде здати, і сам wniosek, анкету, яку потрібно буде заповнити. Спочатку хочу сказати, що анкета — це зовсім не є весь перелік документів. На цьому аркуші написано, що нам саме потрібно донести ще, які документи потрібно, які копії зробити, скільки разів. Конкретніше про це я розповім в наступному відео. А от саме конкретно в цьому відео я вам хочу розповісти, як заповнити анкету. Не знаю, чи це мені так пощастило, чи в інших воєводствах так само. Якісь моменти я не знав, якісь заповнив невірно, і консультант, коли приймав у мене документи, допоміг мені виправити щось, дописати якісь моменти і такого плану річ. І так, починаємо згори. Фамілія. Записуємо свою фамілію, ну, таку як в паспорті закордонному, щоб уникнути непорозумінь. Ще хочу сказати таке, що анкета на кількох мовах дубльована, з однією з яких є російська, тому, в принципі, зрозуміти можна, що де. І так, друге поле «Предыдущая фамилия», так як я попередньої фамілії не мав, фамілію не міняв, залишаємо. Родова фамілія — це є ваша фамілія і, відповідно, ім'я, ваше ім'я. Далі предыдущие имена. Попередніх імен я не мав, тому пропускаю цей пункт. Дивимося далі. Имя отца. Записуємо ім'я батька. Ну, хай буде Андрій, для прикладу. Ім'я матері. Ну, хай буде Катерина. Катерина. Ну, це все чисто для прикладу, щоб ви зрозуміли, як, що, куди. І так, перегортаємо. А, ще одна річ. Як бачите, зверху є справа в кутку рік, місяць і день, коли ви будете подавати документи. Тому це поле я пропоную залишити порожнім, бо можливо скластися ситуація така, що ви заповните, приїдете, а в той день не здасте. І так, далі. Гортаємо далі. Девичья фамилия матери. Ну, хай для прикладу буде тра-та-та. Ну, не знаю, так, чисто. Дата вашого, слідуючий пункт, дата рождения. Дата вашого народження, відповідно, записуємо рік, місяць та день.
Далі наступний пункт пол. Такий важливий момент. У вашому wniosку є інструкція, так само продубльована російською мовою, яка вам дає поради, як заповнити той чи інший пункт. От саме про пункт пол, вашу стать, як саме по-польськи заповнити, так само є там описано. Якщо я не знав якісь пункти польською, я дивився дубляж російською і, відповідно, польською, і записував польську. Ну от, дивимося, що там вказано. Анкета повинна заповнюватися польською мовою, розбірними чіткими буквами. І так, дивимося. Так, пол буде буква М. Вертаємося назад і записуємо відповідне поле букву М. Далі, місце вашого народження. Записуємо, в мене, відповідно, місто Івано-Франківськ, так і записую. По-польськи буде Івано-Франковськ. Далі, наступним пунктом страна рождения. Україна. Записуємо. Хоча я знаю, що 80-й рік то ще був СССР, в принципі, можна залишити Україна. Далі національність. Українська, гражданство українське, сімейне положення. Якщо не знаєте, як правильно записати по-польськи сімейне положення, знову повертаємося до інструкції. І цей пункт так само нам підказує, які варіанти відповіді можуть бути. Дивимося на російський і, відповідно, дивимося на дубляж польський. Так як я жонатий, так і записую в цьому меню жонатий. В принципі, все зрозуміло. Не думаю, що у вас повинні би виникнути якісь складності в цьому питанні. Так, записали жонатий. Далі, наступний пункт образование. Записуємо ваше образование. Ну, залежить в кого вище, в кого середнє, так і записуємо. Так, записали, йдемо далі. Словесний портрет. Ну, тут нічого я не писав, одразу перейшов до зросту. Записуємо свій зріст. Наступний пункт — це цвет глаз. Записуємо польською мовою свій колір очей. Ще така ситуація. Якщо не знаєте, як по-польськи буде там сірий колір чи ще якийсь, маємо всі інтернет, відкриваємо Google перекладач. Я, до речі, так і робив. І перекладаємо з української на польську. Отримуємо результат і вписуємо.
А саме на перших етапах, коли я ще польською добре не володів, я саме так і робив, заповнював, і проблем, в принципі, не виникало. Особої примети в мене немає ні жодних ні татуїровок, ні шрамів, тому цей пункт, в принципі, пропускаємо. Далі йде номер песеля. Номер песеля в дужках, если таковой имеется. У мене немає, пропускаємо. Номер телефона. Вписуємо свій польський номер і електронна почта. Скажімо там, щось та там, @gmail.com. Ну, для прикладу. І з пункту А все. Переходимо до наступного пункту. Наступний пункт – место пребывания иностранца. Так, що в самому пункті? Першим є воєводство. Воєводство, в якому ми знаходимося. І так, записуємо. Я знаходжуся в Західнопоморському воєводстві, тому і записую Заходнопоморське. Якщо не знаєте, як правильно пишеться ваше воєводство, така сама справа. Відкриваємо інтернет, записуємо назву воєводства, або, в принципі, в цій версії wniosка, якого я маю, Західнопоморське воєводство вже написано на першій сторінці wniosка. Коли я брав wniosek і заповнював, там було вільне місце і треба було писати так само вручну. І так, записуємо Заходньопоморське, так як воно би мало бути. Не забуваємо польською мовою. Наступний пункт – населений пункт. Тобто я пишу, ну, хай буде Гальньов, де я зараз мешкаю. Третій пункт – вулиця, на якій мешкаєте. Хай це буде вулиця Армії Крайової. Наступна сторінка – номер дома. Хай буде номер 5, номер квартири 1 і почтовий індекс 73100. У Галіньова, здається, 72100. Ну, це неважливо, зараз ми заповнюємо суто приклад. І так, переходимо до наступного пункту додаткової інформації. Внимание, необходимо выбрать только одну цель пребывания на территории Республики Польша. І так, вибираємо відповідний, який пункт вам підходить. Все продубльовано російською. Ну, я вибираю той, який мені підходив, це виконання роботи, заполнение роботи. Тому в відповідному полі ставлю хрестик і наразі з цією сторінкою все. Тому перевертаємо сторіночку і будемо заповнювати зараз з вами далі. І так, що тут? Члены семьи иностранца, проживающие на территории Республики Польша.
Якщо ви приїхали один і знаходитесь зараз на території Польщі сам, то це заповнювати не потрібно. Якщо ж до вас приїхала жінка, чи жінка працює в іншому місті, чи жінка з дитиною, будь-які ваші родичі, які є на території Польщі, варто записати сюди. Ну, запишу свою жінку. Перша колоночка — ім'я і фамілія. Так само, як у неї записано в паспорті, щоб не виникло ніяких проблем. Далі пол. Так, для жіночого полу позначка так само, звернуся до інформації, щоб не помилитися. Так, жіночий пол, женский пол, буква К, вписуємо відповідне поле. Наступним пунктом дата рождения. Вписуємо дату. Далі степень родства жона. Ще раз повторю, не знаєте, дивитесь в інтернеті, як записати правильно якісь польські слова. Гражданство українське, место проживания Галенёв. Ходатайствуете ли о предоставлении разрешения на временное пребывание? Тобто, якщо жінка приїхала на територію Польщі і не працює, то відповідно пишемо «ні». Якщо жінка працює, має своє запрошення на роботу, чи умову о праці, чи якісь будь-які інші документи, в принципі, пишемо «ні». Далі остается на содержании иностранца. Да или нет? Ну, тут, відповідно, якщо жінка працює, то нет. Якщо працює, то да. Тобто вона буде на вашому утриманні, так як вона не працює і не заробляє гроші на території Польщі. Так, далі пунктом є предыдущее пребывание на территории Республика Польша. Так, сюди записуємо всі візи за останні 5 років, під час яких ми були на території Польщі. Ну, скажімо так, на Західній Україні бувало таке, що по польській візі їхали в інші країни, але я рекомендую записувати сюди так як те, що ви перебували на території Польщі, і не вказувати, що ви були в інших країнах по польській візі. Ну, самі розумієте, як воно звучить. І так, ну, допустимо, відкриваю я паспорт, дивлюся візу. Допустимо, була в мене одна віза. Починаю вписувати дату. Пишу, з якого я числа був, через риску до якого. В паспорті є штампи, відповідно, коли я заїхав на територію Польщі, коли виїхав. І основання пребування. Я перебував на основі візи.
Так, що ще? Що ще я забув сказати? Так, запишу віза. Ну, наче все. Переходимо далі. Пребываете ли вы в настоящее время на территории Республики Польша? Ну, зрозуміло, що я перебуваю на території Польщі, тому у відповідному віконечку ставлю галочку. Далі, прошу обозначить дату вашего последнего въезда на территорию Республики Польша. Тобто, коли ви заїхали по останній вашій візі на територію Польщі. Так само в паспорті має на печатці стояти дата, коли ви заїхали, якщо не пам'ятаєте. Краще звірятися з паспортом, щоб не помилитися. Так, далі пункт. На каком основании вы пребываете в настоящее время на территории Республики Польша? Безвізовий режим поки що ні. Віза. От, віза мені підходить. Підкреслюємо. Итак, зарубежные поездки и пребывание иностранца вне территории Республики Польша в течение последних 5 лет. Государство, период пребывания. Якщо у вас є будь-які інші візи, крім польських, то рекомендую їх вписувати. Ну, не рекомендую, а навіть потрібно їх вписувати. Ну, скажімо, був я в Австрії, 2012 рік, з 3 по 10, з 3.10 по 12 рік, 04.01. Якщо ж ви були по польській візі так само в Австрії, не рекомендую сюди це вписувати і позначати, а на попередній сторінці зазначити попередню вашу візу про те, що ви ніби були на території Польщі. Ну, мені чомусь так здається, що це буде правильно. В принципі, не впевнений до кінця, але я робив саме так. І так, далі информация о финансовых средствах для покрытия расходов на содержание иностранца. Тут, якщо не помиляюсь, цей пункт я не заповнив, але просив свого роботодавця, щоб він мені саме в цих двох пунктах, цьому і наступному, поміг. І якщо не помиляюсь, там написали в першому пункті умова злічення, чи на якій умові працював, вже не пам'ятаю. І наступний пункт – информация об медицинской страховке, имеющейся у иностранца. Це не українська страховка, яку я мав, а сюди так само вписав мені роботодавець інформацію з польського ЗУСа. Що саме, на жаль, не пригадаю. І так далі. Являетесь ли вы задержанным, находитесь ли вы в охраняемом центре или под стражей? Та-та-та-та-та. Ну, ні. Немає в мене ніяких проблем з законом, принаймні поки що в Польщі. Тому я вписую в цей пункт "ні". Наступний пункт. Были ли вы наказаны в судебном порядке на территории Республики Польша?
Також такого не було. Тому дивіться уважно. Стоїть чекбокс тільки на так. Не поставте в нього галочку, переверніть сторінку, і я думаю, ви знайдете там пункт "ні". Тому бажано дочитувати спочатку, перечитати для себе чисто всю анкету від початку до кінця. І навіть коли заповнюєте, перечитувати, забігати трошки далі, щоб знати, де саме підписати. А то тут питають, чи були ви наказані, а ви візьмете і поставите галочку "так". Так, перевертаємо далі сторінку. І так, бачимо чекбокс "нет", ставимо хрестик. Так, далі. Що там далі? Ведется ли в отношении вас уголовное производство или производство по делам о правонарушениях на территории Республики Польша? Звичайно, ні. Далі, далі, далі. Обременяет ли вас обязательства, возникшие из судебных решений, постановлений административных решений, ла-ла-ла. Ну, відповідно, так само ні. Були у вас проблеми з законом, варто зазначити, з польським маю на увазі, бо все одно рано чи пізно це взнають, а вильється воно негативно. Нижче ставимо взірець підпису. Підпис не має виходити поза рамки вказані. Якщо чуть-чуть зверху чи знизу виїжджає, ну, не дозволяється. Не знаю, скажуть вам переписувати wniosek чи ні, чи пропустять. Залежить все від людини, яка буде приймати. І так, закінчили ми частину wniosку, яку ми повинні заповняти. Насправді ж wniosek заповнюється з трьох частин. Першу заповнюємо ми, другу частину заповнює роботодавець. Ось так. Скільки там? Чотири листочка він заповнює. Хочу звернути вашу увагу на таке. На другому листку, на третьому внизу є дата з і до. З — це з якого часу ви працюєте в роботодавця, там по умові, по контракту, і до якого ваш роботодавець планує вас затрудняти. І в більшості випадків саме оцей окрес часу вказує, наскільки можливо ви отримаєте карту побиту. Тобто, якщо у вас записано 2016 08.01, допустим, до 2016 12 місяця, карту вам можливо відкриють на 4 місяці всього. Та як в моєму випадку, зараз мій роботодавець відкриває мені карту на 3 роки, тому я вважаю це досить непоганим варіантом. І так, третій варіант, третя частина wniosку, який має бути заповнений, заповнюється працівником ужонда. Так, перегорнемо.
Що там є далі? Так, тут він заповнює якісь дані від себе, може щось вас перепитати, дозаповнити, візьме відбитки пальців. Ну і в принципі від себе все. А так, ще така одна сторінка є. Заповнюйте, вказуйте, які саме документи ви подаєте разом з wnioskiem. Там, можливо, копію паспорта, фотографії, все-все-все, що ви подаєте з wnioskiem, потрібно буде вписати в цей листок. Конкретніше про документи, які потрібно, в яких моментах, що і далі я вам розповім в наступному відео. Якщо якісь є питання, звертайтеся, маєте wniosки інакшого взірця, кидайте в коментарі, допоможу чим зможу. Ну і на сьогодні все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Все, всім пока.